Окрім того, що зараз напрямок НРК розвивається у багатьох бригадах і підрозділах Сил оборони України, саме на базі К2 сформували перший у світі батальйон безпілотних наземних комплексів. Що це таке, що воно дає, що можуть і не можуть НРК? Сьогодні ми про це дізнаємося. Як це кажуть, поїхали! Це я щойно катала себе на безпілотному наземному комплексі «Ратель М». Їздить він до 10 км на годину, але тягає вантажу більше тонни.
Ми такі вантажі нею возили, ну, і габаритні, і важкі. Ми возили нею колоди, типу, чіпляли ззаді прицепа і возили колоди на бліндажі. Я вважаю, вона повністю себе окупила.
У К2 наземні безпілотні комплекси доставляють на позиції пілотів боєкомплект, їжу, воду, тобто виконують логістичні функції. Також вони можуть займатися евакуацією піхотинців суміжних підрозділів. Ось, наприклад, такий самий безпілотний наземний комплекс «Ардал» вже вивозив поранених із лінії бойового зіткнення.